Як ви оцінюєте запропонований взагалі Кабміном законопроект про мобілізацію? Які, на вашу думку, норми з нього будуть врешті прийняті, а які можуть бути відкинуті?
І моя думка така, що ну, мені здається, що все-таки все рівно цей законопроект не буде прийнятий. Я більш ніж про це впевнений, тому що е, він містить дуже багато норм, які не відповідали би можливостям зараз законодавства, а також ресурсів, адміністративного ресурсу, щоб це все втілити в життя, на мою думку. Тобто, наприклад, з приводу термінів служби, яким пропонується вже закріпити в законодавстві, там, що тридцять шість місяців можна служити, і потім вже є це підстава для звільнення, якщо військовослужбовець прослужив цей термін, тобто три роки. Це, на мою думку, в принципі, цілком реально, все окей. Далі, там, з приводу того, що люди з інвалідністю всіх груп можуть звільнятися з військової служби, так само цілком реально. А от вже з приводу того, що кожна особа з інвалідністю, яка там отримувала довідки про непридатність з В Л К, або там або, так, до, до двадцять четвертого року, те, що кожна особа повинна пройти переогляд В Л К, для мене це здається все-таки трошки нереальним, тому що на це потрібно буде витратити дуже багато часу.
З двадцять другого.
Е, і зараз якби Т Ц К не дуже вільні, е, в них мало вільного часу, тому мені здається, що це буде дуже велика завантаженість і це надасть якісь перебої в роботі. Далі там з приводу призовного віку з двадцяти семи зменшити до двадцяти п'яти, також тут якби я не бачу жодних проблем. А далі, що там у нас іде? Ну, причини неявки до Т Ц К, це зрозуміло, в принципі, все окей. А от з приводу оновлення даних, з приводу реєстрів військовозобов'язаних та відповідальності до цих реєстрів і обов'язку для створення кабінету, кабінету військовозобов'язаного,
Угу. Електронного кабінету.
так, для мене це здається взагалі нереальним, тому що, по-перше, як зобов'язати людину е, створити цей електронний кабінет? Е, ну, по-перше, якщо навіть і цей обов'язок буде прописаний в законі, яка буде за нього відповідальність? Е, відповідальність не передбачена, і таким чином якось притягнути людину е, до відповідальності неможливо. Плюс, е, якщо вона, наприклад, собі не встановить там цей електронний ресурс, якщо людина не користується таким електронним ресурсом, ну це, в принципі, зараз всі про це говорять, що якщо людина взагалі користується не сенсорним телефоном, а з клавішами просто, то, ну, або, наприклад, вона навіть не знає, не має змоги, як це все зареєструвати, не володіє такими навичками. Так, для мене це дуже складно уявити взагалі, плюс відповідальність за там ухилення від військового обліку мобілізації, і, якщо у людини є неявка від, ну, від по повістці до, до Т Ц К, там пропонується таку відповідальність, як за рішенням суду позбавляти права керування, за рішенням суду накладати арешти на рахунки, але не вказано, в яких сумах буде це накладення, чи взагалі ці рахунки будуть заблоковані повністю, чи буде якась межа, в якій людина не може користуватися цими рахунками. Ну і плюс, звичайно, заборона на виїзд із країни, але вона і так, в принципі, діє, це ні, ні для кого не секрет, це не, не так уже складно. Тому для мене дуже важко уявити от саме оці м, міри, до якої, до якої відповідальності і як людину можна притягнути до відповідальності. Для мене це зараз поки не зрозуміло.